7 грудня Україна відзначає День місцевого самоврядування. Щиро вітаємо з професійним святом усіх, хто поєднав своє життя із місцевим самоврядуванням та, попри всі труднощі і складні періоди, працював та працює на благо нашої громади.
Всім причетним до цього свята дякуємо за важку, наполегливу, самовіддану працю, високий професіоналізм і компетентність, відповідальність та активну громадську позицію. Нехай цей урочистий день додасть вам усім сил і наснаги на добрі справи, впевненості у майбутньому нашої держави, порозуміння, єдності задля добра, благополуччя українського народу та перемоги.
Особливе вітання нашому старості Анатолію Юрійовичу. За вами стоять жителі Високопілля та Перекопу зі своїми надіями і сподіваннями на те, що життя стане кращим, більш забезпеченим, позбавленим проблем і тривог, які накопичилися за багато років. Ми всі бачимо, як, не покладаючи рук, ви працюєте над благоустроєм населених пунктів, над вирішенням різноманітних питань.
Тож бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, родинного благополуччя і здійснення планів та задумів. Нехай професійність та досвід, творча наснага сприяють розбудові наших територіальних громад.
Ми, молодь, віримо, що цілеспрямована робота органів нашого місцевого самоврядування з кожним роком буде більш плідною, а добробут людей зростатиме. Це сприятиме стабілізації розвитку не тільки окремих регіонів, а й України в цілому.
Вам бажаємо здоров'я, сил, натхнення і добра, щоб ми вами пишалися і на вас усі рівнялися. Хай Високопілля й Перекіп з року в рік квітують, і в громаді Валківців згода й мир панує.